Вітаю, друзі! Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін дав інтерв'ю українській редакції бі бі сі. У цьому інтерв'ю Павло Анатолійович показав, що головною проблемою в російсько-українській війні для українців є дуже невелика група осіб, які уповноважені представляти нас з вами на найвищому міжнародному рівні. Проблема полягає в тому, що ось ця невелика група персон, уповноважених представляти Україну і українців на міжнародному рівні, говорять неправильні слова. Це проста така банальність, неправильні слова. Павло Клімкін також належить до цієї вузької групи, які представляють нас з вами на міжнародному рівні, незважаючи на те, що Клімкін не є офіційною посадовою особою, а є приватною персоною. Він також роздає інтерв'ю українським і закордонним засобам масової інформації. Найголовніше, він спілкується з політиками і ключовими людьми за кордоном, від яких залежить постачання зброї. Так ось Павло Клімкін говорить неправильні слова від себе для закордонних політиків, не пояснюючи їм українських реалій і не беручи на себе відповідальність роз'яснювати, у чому помиляються наші західні партнери. Ну і також він говорить чужі неправильні слова в українську аудиторію. Що є причиною цих неправильних слів? Це важливо розуміти. Інтелект. Інтелект, насправді, як показує це інтерв'ю, може бути джерелом неправильних слів і шкоди. Це важливо розуміти. Ну і я хотів би також вказати ще одну причину неправильних слів. Це побутова безтолковість. У нас взагалі це недосліджений феномен української політики. Побутова безтолковість. Мова йде не про освіту, мова йде не про інтелект, а мова йде про банальні речі. І в принципі, якби Павло Клімкін оцінював ситуацію і те, що він каже крізь призму якоїсь буденної, такої побутової раціональності, то він би ніколи не транслював в українську аудиторію закордонну дурноту. Взагалі, я хочу підкреслити одну важливу проблему. Люди використовують свою освіту і свій інтелект не для того, щоб викривати якісь недоліки і переконувати там наших союзників чи якихось нейтральних людей, а для того, щоб дурити тут, в Україні, довірливих громадян. На жаль, Павло Клімкін у цьому інтерв'ю дурить нас з вами, і, в принципі, ця розмова з журналістом української редакції бі бі сі дає відповідь на запитання, чому у нас будуть дуже серйозні проблеми на фронтом і з постачанням зброї. У цьому відео я хочу розбити на там певні фрагменти, відеофрагменти це інтерв'ю маленькими блоками, і їх детально і ретельно проаналізувати і прокоментувати. Я пропоную е, перший маленький е, такий відеоблок.
Я бачу настрої в багатьох країнах Заходу, які кажуть, так, нам критично потрібен військовий успіх. І на основі цього військового успіху ми тоді будемо дивитися, чи можемо ми говорити з Росією з позиції сили.
Отже, про що говорить Клімкін у цьому відеофрагменті? Павло Анатолійович передає побажання наших західних партнерів, які рекомендують наполегливо нам всього-навсього провести успішну військову операцію. Ця успішна військова операція потрібна нашим західним партнерам для того, щоб нарешті почати розмовляти з Путіним з позиції сили. Взагалі складається враження, що істеблішмент Заходу давно має якесь непереборне бажання розмовляти з Кремлем з позиції сили, просто ми не даємо йому для цього підстав. Немає успішної військової операції. Ось про це говорить Клімкін. Він вважає, що він сказав щось дуже розумне, і він переконав нас у тому, що Захід насправді хоче зайняти сильну позицію і почати розмовляти з Путіним з сильної позиції. Просто ми там не виконуємо якихось їх умов, от не проводимо цю успішну військову операцію. Тільки в чому проблема? Звичайний громадянин України у тому, що говорить Клімкін, не бачить сильної позиції, не бачить прагнення, бажання Заходу розмовляти з Путіним з сильної позиції. Більше того, закрадається підозра, що у Клімкіна і у наших західних партнерів якесь збочене розуміння, викривлене розуміння сили. І нам насправді рекомендується розмовляти з Путіним з слабкої позиції. Як бачить ситуацію Звичайна людина, громадянин України, який мислить категоріями побутової раціональності. Бачить дуже просто. Ось є фермерське господарство, село, селяни, які вирощують там пшеницю, у них є а, також велика рогата худоба, там умовно сто корів. А десь в полях, між полями, значить, орудує банда з десяти осіб, озброєних автоматичною зброєю, автоматами, кулеметами. Ось вночі ця банда приїжджає в фермерське господарство, викрадає зерно, викрадає сто корів, так, для зручності, і їде. Ну, селяни звертаються в прокуратуру, в поліцію, а їм з поліції, з прокуратури кажуть, значить, вам необхідно провести успішну військову операцію. Відбити одну корову, може дві корови, можливо, ви когось пораните вилами чи вб'єте. У вас же ж є вила, у вас є цей, там, мисливська зброя. Будь ласка, як ви тільки це зробите, то одразу ми будемо виходити на главаря цієї банди і влаштуємо вам перемовини. І на цих перемовинах буде підписана угода, відповідно до якої вам повернуть назад всі корови, можливо, там ще зерно повернуть. І відповідно до цієї угоди бандити зобов'язуються більше на вас не нападати. Ось так, ось так звичайний громадянин, ось так звичайна людина читає рекомендацію від наших західних партнерів, яку озвучує екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін. Фактично, що пропонує нам Захід? Захід пропонує нам, щоб ми розпочали наступальні дії і відбили там Мелітополь, наприклад. От як тільки ми відіб'ємо Мелітополь, то тоді одразу поїдуть гонці до цього, до Путіна і будуть просити його, щоб він сів з нами за стіл перемовин. Підкреслюю, не Путін звертається до нас, а от посередники, медіатори від Заходу будуть знов колами ходити навколо Путіна, я не знаю, чи Сі Цзіньпін, чи Ердоган, якщо ще виживе. От вони будуть з ним щось пробувати говорити, а Путін буде сидіти, закинувши ногу на ногу, і щось там, там повідомляти. Тобто це представляється як сильна позиція. Наступна річ, давайте от поміркуємо і розгорнемо цю ситуацію з перемовинами. Ми відбили Мелітополь.
І що Путін після цього, як ми відіб'ємо Мелітополь, запросить з нами перемовини, і предметом перемовин буде що? Щоб ми не йшли далі, щоб залишили йому Бердянськ, Маріуполь і взагалі оцей сухопутний коридор з Ростова до Сімферополя. Який предмет взагалі, ну, перемовин? Чи наші західні партнери, вони, в принципі, ситуацію читають наступним чином, що відбивши, значить, Мелітополь, ми повинні сісти з Путіним і сказати йому, що якщо він не припинить, значить, військові дії, то ми підемо на Бердянськ. Ну так це все виглядає. Так от проста, просте запитання. Це насправді сильна позиція? Чи це не просто слабка, це ущербна позиція? І тут з цих слів Клімкіна взагалі багато чого випливає. Ми можемо, ну, зробити великий об'єм невтішних висновків з того всього, що говорить Клімкін в інтерв'ю на бі бі сі. Що б мав би сказати Клімкін нашим західним партнерам? Тобто всі свої зусилля він має спрямовувати не до української аудиторії, не нас дурити і розказувати, переконувати нас у тому, що Захід дуже хоче говорити з Путіним з позиції сили. Просто ми тут перешкоджаємо. А якщо насправді, це так би мав би говорити Клімкін з Сполученими Штатами і з, там, з ким він може говорити, незважаючи на те, що він, я ж підкреслюю, що він не є посадовою особою, є приватною особою, він все одно користується якимись зв'язками і з кимось розмовляє. Якщо вже Захід так хоче усадити Путіна за стіл перемовин, то він насправді має розмовляти з ним з позиції сили. А сила в даній ситуації виглядає наступним чином, якщо вже Захід так боїться ескалації. Надається така кількість зброї, що все угруповання на окупованих територіях, чи хоча б більша його частина, була оточена, і Збройні сили України приступили до методичного знищення, ліквідації ворога зі швидкістю кілька тисяч військових на годину. Ну, хоча б добре, не на годину, а на день, на добу. І після того, як ми почнемо з такою швидкістю там, три-п'ять тисяч на добу ліквідовувати угруповання, ми чекаємо сигналу.
З Кремля. Причому з Кремля, не від польових там командирів, менеджерів середньої ланки. Якщо Путін постукає ось так, як в цьому, в боях без правил, по настилу, то тоді ми запитуємося, що хоче Путін. Якщо для нього має значення його військове угруповання, і він не хоче, щоб військо було розбите, то тоді він запрошує там перемовини. І ми розглядаємо питання здачі в полон. Це сильна позиція. І умовою передачі взяття в полон і передачі полонених є там капітуляція і так звана мирна угода. Це більш-менш сильна позиція. Взагалі вести мову про сильну позицію на окупованих територіях неможливо. Сильна позиція – це коли ми атакуємо Ростов-на-Дону, Курськ і Білгород. Це позиція сильна. А все, що пропонує Клімкін і все, про що вони говорять, ну це, м'яко кажучи, не просто слабка, це ущербна позиція. Така сама ущербна, як вигляд Клімкіна. Так. А ось між нами кажучи. Тому це отак треба трактувати оцей фрагмент цього інтерв'ю, а наступні фрагменти теж заслуговують на увагу.
Зараз от Макрон повідомив, що будуть, буде якийсь секретний план е, мирних перемовин, можливо, мирні перемовини вже будуть навіть цього літ, е, літа. От е, чи є зараз така вірогідність, що Україну знову будуть ну, переконувати, чинні українські союзники, переконувати сідати за стіл перемовин?
Звичайно, ну, ви ж прекрасно розумієте, що це залежить, по-перше, від військової ситуації. І це критично. Без того, щоб побачити результати контрнаступу, ніхто не буде починати навіть будь-яких розмов, не те, що переговорів. Зрозуміло, що в залежності від ситуації на фронті ми будемо розуміти, чи варто починати і чи взагалі має сенс починати будь-яку розмову, чи готовий до цього Путін. Поки що передумов до цього немає, але тим не менше моделювання різних ситуацій, воно відбувається.
Тут два різних фрагменти, скомпільованих з різних місць інтерв'ю, які чітко показують, що плани Заходу на перемовини взагалі не залежать від того, що відбуватиметься на фронті. Буде наступ, не буде наступу, наступ буде успішним чи наступ буде неуспішним. Захід планує все одно посадити Україну і Росію за стіл перемовин. Задача Клімкіна у цій ситуації відкрити рот і сказати неприємні для наших західних партнерів слова. Ніяких перемовин не буде, тому що обидві сторони не будуть сідати за стіл перемовин. Якщо наступ буде неуспішним, Україна не буде сідати за стіл перемовин і нічого підписувати. Якщо наступ буде успішним, то також Україна не буде сідати за стіл перемовин, тому що мовою на війні є мова сили. Якщо ми звільнили Мелітополь, то, будь ласка, покажіть, проявіть далі свою силу і звільняйте Бердянськ, звільняйте Херсонську область і Маріуполь. Путін ніколи не сяде за стіл перемовин, в свою чергу також. І треба розуміти одну просту річ. Якщо Зеленський в березні минулого року не сів, не сів за стіл перемовин, коли Київ був у напівоточенні, то чому вирішили на Заході, що Путін в Москві сяде за стіл перемовин і щось буде підписувати внаслідок подій, які відбуваються за тисячі кілометрів від Москви? Що йому взагалі загрожує? Він може вийти там, з будь-якої ситуації. І це задача повідомити Клімкіна західних партнерів. І якщо вони насправді хочуть розмовляти з позиції сили або хочуть там всадити за стіл перемовин, то потрібно діяти на розгром військового угруповання. Але навіть в такому випадку, якщо угруповання буде оточене, Путін все одно не, не сяде за стіл перемовин. Перемовин у цій війні не буде. Це задача всіх людей, які представляють Україну на найвищому міжнародному рівні, повідомляти оцю просту істину. Ну і ще такий момент важливий. Клімкін не хоче розказати нам і нашим західним партнерам, а як мають виглядати перемовини з президентом країни, якому Міжнародний Гаазький суд видав ордер на арешт, а сама держава Росія оголошена державою з терористичним режимом. Як вести перемовини з представником держави, яка оголошена державою з терористичним режимом, а самому Путіну виданий ордер на арешт? Чи знову у нас перемовини будуть на рівні Арахамії і Мединського? І яка вага буде взагалі цих документів, які нібито мають бути підписані? Клімкін чомусь вважає, що не потрібно звертати увагу на ці моменти. Хоча в інтерв'ю для кореспондента бі бі сі він згадує про Путіна, про Гаазький міжнародний суд і говорить, що це спеціальні такі заходи для того, щоб перемогти Росію і примусити її до мирних перемовин. Ну, як на мене, то наступний фрагмент.
Припустимо, що Байден йде знову на посаду президента, от йому вигідно буде під час кампанії бачити військові дії в Україні, не, незакінчений конфлікт, тобто з незрозумілим кінцем будуть виборці казати, що це нескінченна війна.
Ні, не буде вигідно. Байдену вигідно показати перемогу для американців, причому як для демократів, так і для республіканців, так і для незалежних.
От коли, коли вона йому потрібна, ця перемога?
Дивіться, <laughs> це, це не питання коли, це питання, що таке перемога. Те, що Путін не захопив Україну, і те, що Україна тепер частина Заходу, для багатьох американців, французів, німців це реальна перемога. Вони реально розуміють, що вони дали не просто ляпаса Путіну, вони дали піддих, вони не дали захопити Україну. Коли всі в Москві казали, ми такі круті, ми можемо колись диктувати умови.
У цьому інтерв'ю залишається ще дуже багато важливих і цікавих моментів, на які варто було б звернути увагу. Я планував їх обговорити, підсвітити, але змінив свої плани, тому що цей шматок розмови в інтерв'ю, він є ключовим, головним. В принципі, я б навіть сказав, що обнуляє або перетворює на інформаційний спам все інтерв'ю, якщо бути чесним. Немає ніякого значення, що там наговорив Клімкін до цього моменту і після цього моменту в інтерв'ю. Що мене вразило у цьому запитанні, а найголовніше у відповіді на це запитання, взагалі якийсь такий цинізм і спокій Клімкіна. Журналіст запитує, а коли президенту Сполучених Штатів Джо Байдену потрібна буде перемога в російсько-українській війні? І Клімкін відповідає, посміхаючись так. Так, а не стоїть питання коли? Стоїть питання, а що таке перемога? Воно вже навіть не стоїть, я б сказав. Воно стояло, і на це запитання в адміністрації Байдена дали відповідь. Перемога в Україні вже досягнута. Ми знаходимося у стані нервового напруження, очікуємо на наступ, передбачаємо, які ми втрати понесемо.
А Клімкіну і адміністрації Байдена вже давно все відомо. Перемога вже досягнута, тому що ми нібито здобули суб'єктність, зберегли свою незалежність, і питання стоїть тільки в тому, коли Байдену буде зручно оголосити про цю перемогу. Що б там зараз, чим би це все не закінчилось, наступ, щось ми втратимо, щось ми відіб'ємо, це вже не має ніякого значення, тому що ми, виявляється, вже а, здобули перемогу. Чим я хочу закінчити аналіз взагалі цього інтерв'ю? Ну, на нас чекають надзвичайно важкі часи, тому що зрозуміло, що рішення про перемогу, яке прийнято, ну, це не є перемогою, не буде досягнено ніякого миру, навіть на умовах окупації території, на умовах заморозки конфлікту. Тобто про перемогу мова не йде, треба розуміти. Навіть не йде мова про замороження конфлікту і якогось там тимчасового перемир'я. І на заключення я хочу сказати, що Зеленському не вдасться сховатися за звинуваченнями Заходу у тому, що він не дав нам достатньої кількості зброї. І питання у тому, що Зеленський буде змушений нести відповідальність за це тут, в Україні. І це буде дуже серйозним таким моментом соціальної напруги і політичної. А Байдену і Сполученим Штатам Америки, звичайно, не вдасться сховатися за невдалим наступом і якоюсь там, я знаю, непідготовленістю чи непрофесійністю Збройних сил України. Це важливий момент. І рівень напруги, і взагалі рівень, я не знаю, конфліктності в світі і в Україні, він буде, як на мене, ну, тільки збільшуватися. От після того всього, що... Це я такі висновки зробив після інтерв'ю Клімкіна. Я дякую всім за увагу. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.